Що в нашому селі до 39-го року, то є до 42-го року, так, було п'ять єврейських сімей. Де жила кожна сім'я, я знаю. Бо навіть був випадок, що тут при дорозі, недалеко того народного дому, там була сім'я єврейська, і зимовою порою кличуть мене, а я до школи йшов. «Хлопчику, ходи сюди». В кухні були накладені дрова. І чи скалки, чи там березова кора була. Ну, коротше, тільки треба було взяти сірники, вичеркати і запалити в кімнаті зимовою порою, нагріти хату. Вони були такі законники, що вони навіть зимою собі в кухні не запалили. І суботники були, законники. Я запалив, от так, як от жіноча рука, вона мені дала повну жменю жіночого цукру, кісткового цукру. Повну жіночу жменю. Я донині пам'ятаю цю історичну подію. Але в 42-му році, в часі Другої світової війни, коли вже російські війська німецькими були якби знищені, чи фронт пішов далеко вперед, може, Києва, може, і далі був, як тут Кайнишин, то тих п'ять сімей єврейського населення вивезли в Раву і розстріляли. І от тая, що дала мені от тую жменю кісткового цукру, називалася Гуда. Там далі, так, в Березині була одна хата, де зараз учителька Гриновичка, вона вже, напевно, на пенсії живе, там називалася Песа. Потім Альцер називався тут, де за магазином побудована теж будовля на тім місці. І п'ята родина, то теж там побудувалися на тій земельній ділянці. Гершко.
А чим вони займалися? Мали магазини свої?
Вони займалися, от тільки та одна, що я говорив, що я ходив до магазину, до корчми, мала корчму. А ті, от так, спроваджували сахарину. То була така замість цукру вироб, хімічний вироб сахарина. І от носили по хатах, продавали. Кому вікно поставити треба було, шибу поставити, вирізували, мали свої, як би сказати, препарати, різали шкло, шиби вставляли. А такі річі. Але як вони щось зробили, вони гроші не брали, тільки продукти.
Квасолька, от такі річі, які, як сказати, вони споживали, бо вони, та сім'я, вони свиного м'яса не їли. Я от пам'ятаю із 42-го року, то є за часів німців, окупації Німеччини вже, що я з батьком, що батько жив, бо батько в 44-му помер, я з батьком віз тварину, теля. А саме найскоріше можна було продати в Раві, бо Рава то було єврейське містечко. І риба, курятина, пташине м'ясо, ну і такі продукти, як і квасолька, яєчки. Ото вони купляли, там найскорше можна було продати. А там було, як зараз там реклама є в Раві, в центрі, в місті, 17 тисяч населення загинуло. То є Гітлер знищив. В тому числі наших 5 родин, які були вислані. Що коли я з батьком віз ту тварину в 42-му році, отаких молодиків два вискочили, там тільки желізну дорогу переїхали, і такий лівий поворот. Отаких два молодики вискакують, хап тварину з воза. Батькові гроші в руки і ховають. Там є такий переулок, що донині той переулок є. Ховають. Ну, ще не доїхали до ринку, а вже товар пішов. Що може бути? Але ми йдемо, там колись називалася така Гоєцька дорога, в місті Раві Руській, і там гестапівець ходить в 1942 році. Ми їдемо по своїй справі, а в нього є своя справа. Коли ми заїхали в центр, нам сказали, що євреям заборонили всякі продукти продавати, всякі. Ми тоді знали, чому вони вхопили оту тварину, ще не доїжджає до ринку, і то в такому закутку, де не видно було. Там є такий крутий поворот. Желізної дороги ліво і туди на ту Гоєцьку. А по тій вулиці вже ходив гестапівець і він пильнував, щоб ніяких продуктів їм не продавали. Ну і їх тримали, голодом морили, бо та територія від тої Гоєцької вулиці, вона була як гетто називалося. Ну, не було обгороджене, але називалося гетом. Звозили з сіл Бевза, з Вугнова, звозили і морили голодом, розстрілювали.
Але там була така подія, якою з Бевза привезли їхнього рабіна в Раву, і він виступив перед своїм народом. Він сказав таку цікаву думку історичного значення. Не противтеся Гітлеру, бо Гітлер не винуватий. Рабін, їхній головний учитель, так, з Бевза, він в Бевзі був, привезли в Раву, він сказав, тут же зразу передали по рації до Гітлера, Гітлер сказав, не нищити такої людини. І його не знищили.